Всім привіт! Щось цікавеньке, щось новеньке з Аврори. Мені сподобалася ця підставка для серветок чи якихось кухонних штучок, 29 гривень. Ще один органайзер на 4 відділи. Ну, там різні кольори, взяла перший попавшийся, 44 гривні. Ось такий мені сподобався, але оця біла штука прям розсипається в руках зверху ця що. Тому таке собі качество, 69 гривень. А ось ця велика мені також сподобалась і коштує вона дешевше, ніж попередня, 49 гривень. Я її собі взяла для спецій. Ну, представляєте, скільки треба жрати спецій, щоб у таких об'ємах їх хранить. Ну, це така невеличка корзинка, що там можна ослажувати якісь губки, шмубки, може салфетки, може носові платки. Ну, хто що хоче. 49 гривень. Хто пользувався цією зубною пастою? Вона зараз по акції 44. Там ще є за 15, але я думаю, то взагалі. Ось таке мило в нас з'явилося душка, мило пінка по 59 гривень. Хто таким користувався, напишіть, як воно. Рідкі кристали для волосся 229 гривень. Ви що, прикалуєтесь, у мене шампунь дешевле стоїть. Кристали для волосся. Щас. Я не носю кристали, а волосся должно. Далі, ось такий спрей-бальзам для волосся по акції, шампунь ось така. Хтось писав, що вона непогана, по 144 гривні по акції. І кондиціонер також є такий. Тому можна спробувати, якщо по акції. Ще один кондиціонер по знижці 59 гривень. І ще один кондиціонер для волосся. Ну, звісно, він по акції 59 гривень. Все ж показую по акції. Ну, не все. І ще такі пряники появилися у нас по 49 гривень, такі великі. І сік якийсь новий, напевно, польський. 17 гривень.